Значить, знімаємо відео спеціально для наших клієнтів. Ось у нас є ротор-статор 11 см, 3 кВт. Доставай. От, 11 см. Чітко такі, які ми продаємо. Витягуємо. Клади його стоя. Ось нам клієнт доказує, що у мене статор алюмінієвий, а ротор. Ой, статор мідний, а ротор алюмінієвий. Хоча такого не може в природі бути, але добре. Хай він собі таке придумав. Він побачив отут, де припаюється дріт до якоря. Йому показалося, що там алюмінька стоїть. Я зараз вам покажу, яка там алюмінька стоїть. От беремо ножик. Шкрабнули. Що ми бачимо? Ми бачимо мідь. Дякую за увагу. Не ведіться на погані відгуки.